Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі колеги! З вами Ірина Король. Сьогодні я в своєму особистому кабінеті на сайті компанії Farmasi роблю перше замовлення в цьому місяці. І саме в перший день місяця. Я роблю так завжди, бо я знаю купецький закон. Купецький закон запускає енергію грошей та успіху на весь місяць. Тому чим раніше я це зроблю, тим більше енергії та успіху в мене буде в цьому місяці. І саме так раніше робили купці. Вони відкривали собі шлях до гарної торгівлі, завжди роблячи справи в перші дні. Якщо вам ця ідея подобається, використовуйте. А в мене ще для вас багато є фішок. Заходьте до мене і на канал, і заходьте на мої сторінки, я буду з радістю з вами ділитися. Якщо ви ще не в нашій команді, приєднуйтесь до нашої команди, бо у нас дуже крута команда, швидко зростаюча, бо в нас є фішки, всі можливі інструменти, чат-боти, всі-всі-всі інструкції для того, щоб швидко-швидко зростали ваші доходи. Якщо ви прийшли лише користуватися, це теж дуже добре, бо в нашій команді є всі підсказки для вас, як отримати багато знижок, подарунків, приймати участь в найкрутіших, гарячущих акціях. І так, я вже накидала в корзинку те, що мені потрібно, а саме я вибрала в цей раз каву з колагеном, дуже її люблю, вона дуже корисна, дуже, дуже смачна, і я її замовляю вже не вперше. Далі вибрала я для себе набір «Затишна оселя», це два дифузори. Дуже люблю ці круті наші ароматні дифузори. Саме два в цьому наборі йде. Обов'язково поділюсь, розкажу, заходьте на мої розпаковочки. Далі я взяла собі піну для ванни «Фруктовий вибух» і зараз побачила, що там ще дуже крута акція є. І я скористуюсь, бо акція ось така. Дивіться, коли ви дивитесь все, що є в каталозі, це дуже добре. Але я вам хочу підказати, що обов'язково заглядайте в усі розділи ось тут на сайті, в закритому розділі, в закритих акціях. Це тільки для нас, для консультантів компанії Farmasi, які вже зареєстровані. Тому якщо ви ще не маєте свого особистого кабінету, обов'язково звертайтесь до мене, я вам допоможу цей кабінет отримати. Так, тепер піна для ванни у мене вже є за крутою ціною. Тепер мені що ще потрібно? Так, мені ще потрібно, але ладно, вже зроблю замовлення, бо я бачу, що в мене вже є 35 балів. Для того, щоб отримувати і бонуси, і додаткові подарунки, можна робити лише 30 балів. Але в мене не, ну, цим точно не не ограничиться, бо я ще буду робити замовлення і не одне замовлення. В минулому каталозі в мене було більше 200 балів. Ось дивіться, це, бо тут дуже круті можливості з компанії Farmasi. Я рекламую продукцію, і в мене йдуть замовлення звідусіль. Так, тепер дивіться, є така крута акція, коли ми робимо 30 і більше балів, відкривається акція, на кожні 30 балів замовляй будь-який товар зі спецціною. Я, звичайно, хочу і те, і те, але в мене є в замовленні оцей гель для душу морський, тому я його і замовлю. І зараз в мене буде додатковий ще й дохід буде з такої можливості крутої. Так, і так перевіряю. Так, ага, ще в мене ось замовили спрей для сну. В мене вже такий є. Дуже круто спати з цим спреєм. Він дійсно такий, знаєте, чарівник. Побризгав і спиш сном дитини. Обов'язково, кому треба, у кого є проблеми зі сном, замовляйте і ви не пожалкуєте. А я собі, бачите, замовила собі і тепер уже поділилася зі знайомою, і вона собі також замовила. Так, це в нас внутрішні ціни, це ціни для консультантів. Для незареєстрованих ціни будуть на 25% більше, та не буде оцих всіх крутих цих розділів, оцих подарункових. Якщо вам потрібна дисконтна карта, звертайтесь, і я або наші колеги допоможуть вам її отримати. Так, передивилася все, що ще тут є, але в мене в цьому замовленні вже все виконано, і тепер я вам ще дещо покажу. Натискаю «Оплатити». І так, у мене замовлення на суму 1122 гривні, бали 35, все виконано. І тепер дивіться, якщо замовлення від 1000 гривень, то доставка у нас іде безплатно, безкоштовно. Бачите, 0 гривень. Якщо до 1000, то на нову пошту буде 69 гривень, на Укрпочту 59 гривень. Далі, тепер одержувач. Одержувач, так, обираємо доставку. Тепер одержувач. Хто може отримувати посилку? Посилку може отримувати будь-хто. Я, звичайно, вибираю себе, але ми можемо вибирати будь-кого. Тобто ми можемо з особистого кабінету відправляти вашим родичам, наприклад, знайомим, друзям в будь-яку точку України, в будь-яку точку іншого міста. І це дуже крута можливість, якою користуються дуже багато наших колег. Це теж круто-круто. Так, тепер дивіться, що ще я вам хочу показати.
Можна оплатити банківською картою, і тоді вам нічого не треба, більше нічого не буде додаватися. Ви тут оплачуєте. Ага, ні, трошки додається, дивіться, сплата за сервісний збір, за обробку. Ось тут додається. Буде сума 1000, ось у мене, бачите, 136. Якщо ви натискаєте оплата при отриманні, тут додається 39 гривень. Ось оплата за збір. Ось тут 39 гривень тоді за все. Ось тут вибираєте, якщо банківською картою, то 13 додавалось, якщо при отриманні, то бачите 39 гривень. Ось так. Так, і тут важливо, щоб ви самі тут обов'язково понажимали, понатискували, і для того, щоб подивитися, як це все працює. В мене ще є, дивіться, я також хочу показати, всі, хто приходить заробляти, обов'язково у вас будуть гроші на вашому балансі спочатку. Я ось тут трошки накопичила на балансі, це вже завтра. Зараз у мене вже гроші приходять на карту, але спочатку я ось збирала вони мені впали за минулий каталог, впали на баланс, і я можу цими грошима користуватись. Як я це роблю? Ось на моєму балансі є якісь гроші. Моє замовлення на 1122. Ви можете сплачувати до 75% від суми замовлення. Хочете? Звичайно, хочу. Пишу «хочу». І тоді дивіться, до сплати в мене вже сума буде 280 гривень. Тобто замовлення в мене складає, дивіться, 1574 по каталогу, 1100 там з хвостиком по нашим цінам, і мені до сплати всього 280. Колеги, круто? Друзі, круто? Це дуже круто. І я, натискаючи, ага, я не взяла, ось оплатити банківською картою і натискаючи оформити замовлення, все, я тепер ввожу номер карти або через інші служби, і все. І моє замовлення вже оплачене. І таким чином я отримую вже через 2 дні замовлення на новій пошті і з такою крутою вигодою. По суперцінам всі акційні товари. Вже для мене додаткова знижка 25%. Додаткові ось гроші, які я отримую зразу, миттєво. Я крутіших можливостей ніде не бачила. Тому, якщо вам оце цікаво, обов'язково реєструйтесь і отримуйте все, і користь, і вигоду, і величезне задоволення. Приєднуйтесь до нашої команди, а я й далі буду вам показувати найкрутіші можливості з нашою командою та з компанією Farmasi.